Регіональним я не буду говорити про ті потреби, які має спілка, бо за великим рахунком того фінансування, яке ми отримуємо через управління культури, нам достатньо. Скажу, що потужним чинником підтримки краєзнавчого руху в області є регіональна ініціатива «Історія рідного краю», яка допомагає нам забезпечити тісну співпрацю із управлінням, з департаментом освіти, з департаментом культури, з усіма вузами, які сьогодні є на Кіровоградщині. Єдине, що хотілося би, щоб наша обласна програма книговидання і книгорозповсюдження мала трішечки більший ресурс, бо те, що вона виконує, наша програма, це прекрасні речі про історію Кіровоградщини. Їх би було побачило світ набагато більше, якби програма була трішечки потужніша у фінансовому плані. Але це стосується і книжок з історії, і художніх творів, це загальна, так би мовити, проблема. І друга проблема, яка пов'язана трішечки з грішми. Сьогодні є у нас обласна краєзнавча премія імені Володимира Ястреба. Це перша премія, яка була заснована в нашій області. Але вийшло так, що сталася диспропорція. Премія має першу, другу і третю номінації, місця. І відповідно градація суми премії менша, ніж, тобто по низхідній. В той же час, коли в інших премій існують просто номінації, і сума виплат однакова, така, як перша премія у премії Ястреба. Можливо, варто було черговий раз повернутися до питання внесення змін в положення про премії, щоб...
Я думаю, що це не той обсяг питання, який можна дійсно і такого.
Так. І це, власне, все, що я хотів про гроші. Але далі. Ми повинні думати про перспективу розвитку і музейної справи, яка б стала основою залучення туристів на Кіровоградщину. Дасть Бог, що ми станемо свідками відкриття нашого краєзнавчого музею. Але це не секрет, що площі нашого музею надзвичайно недостатні. У нас зовсім випадає прекрасна археологічна культура, яка є в нашій області. А біля фондів нашого музею є територія. Плюс міська територія, де статистика медична. Якось би треба було поставити питання, щоб місто передало цю територію, щоб нехай через 5 років, коли буде виготовлення проєктно-кошторисна документація, постало питання побудови археологічної експозиції. Бо там у нас в дворі лежать і меморативні плити і все, але його ніхто не бачить. А то унікальні речі, якими Кіровоградщина може пишатися. Таких плит немає навіть Дніпропетровський музей, який найсильніший серед обласних в галузі археології. Трішечки призупинилася робота по створенню міського меморіального музею Тарковського. І це, знову ж таки, поле діяльності для всіх. І зовсім зупинилася робота по створенню заповідника Старий Єлисавет. Те, що було намічено, ми не зговорюючись, ми не домовлялися, про що говорити. Те, що було намічено і рухалося, в якийсь момент зупинилося. Сьогодні потрібно лише створити юридичну особу, для того, щоб було кому збирати, в тому числі напрацювання, які професійно і аматорські роблять краєзнавці. Тобто повинна бути установа чи інституція, яка адсорбує. Мова сьогодні про капіталовкладення не йде. Бо для того, щоб <clears throat> знати, що відбудовувати, потрібно провести наукову роботу, а нема кому її координувати з точки зору міської ради. Ну, це власне, основне, над чим ми сьогодні можемо працювати. Зазначу, що сьогодні Кіровоградщина на загальній краєзнавчій карті України виглядає дуже добре, бо далеко не всі райони і села мають монографії про свою історію. Кіровоградщина вже давно перейшла той рубіж і сьогодні є престижним кожному населеному пункту мати свою історію. Але ми чи не єдина область, яка не має такої комунальної установи, наприклад, як Енциклопедія Полтавщини, яка є мозковим центром втілення державних програм по відновленню історичної пам'яті. Як приклад, у нас є Книга пам'яті України, на її базі, тобто вона вже давно переросла, сама установа, завдяки тому, що спасибі програмі книговидання і книгорозповсюдження в нас щороку виходять монографії, підготовлені працівниками цієї установи, то ця установа сьогодні вже могла б займатися не тільки меморативними книжковими серіалами «Книга пам'яті України», Кіровоградська область, «Книга пам'яті жертв Голодомору», Кіровоградська область, реабілітовані історію, а й ближчими прикладними дослідженнями, навіть використовуючи той наявний кадровий ресурс, який там є.
Приймається. <clears throat> Гарні пропозиції. Ну, Олег Олександрович, все?
Все.
Значить, однозначно, я теж відчуваю і бачите, добре, що наші думки збігаються в тому, що просіла тема в місті Кіровограді з цим старим Єлисаветом. Це однозначно зрозуміло, що ми тут маємо думати про всю область, і ми, повірте, думаємо про всю область. У нас є, я думаю, що якби був Погребнюк сьогодні, який сьогодні на лікарняному, а ми його запрошували, то ми поговорили б, мабуть, і про Карпенків край, і про хату, і відділення краєзнавчого музею, яким він так опікується і за яке переживає в Новомиргородському районі, але в Арсенівці, так? Але при цьому ви правильно сказали, що для Кіровограда, для міста Кіровограда, для розвитку саме туристичної галузі, ну, тема фортеці Єлизавети, заснування міста, відповідно створення цього заповідника Старий Єлисавет, вона має бути ключовою. І мені не зрозуміло, чому місто саме цього не розуміє, що їм потрібно постійно на це нагадувати і підказувати. Там доволі активний, нещодавно призначений порівняно, да, заступник. У нас немає Галини Васильівни, вона теж трошки прихворіла. Але помітьте собі, значить, щоб відпрацювати з містом, з мерією і з Дригою, як заступником з гуманітарних питань, що взагалі в них робиться з цим заповідником. Ми збирались, говорили на цю тему в питаннях розвитку туризму. І цим потрібно займатися. Ну, що стосується премії, зрозуміло, що потрібно, якщо інші премії у нас в однаково йдуть, ну, подивитися, думаю, що там не та сума, яка підірве обласний бюджет, і вирівняти цю ситуацію. От. Ну, а що стосується краєзнавства, дійсно, мені приємно, що ми і книга у нас є «Історія рідного краю», і що саме регіональний патріотизм, він має таким чином розвиватись. Тобто, щоб діти не гірше, ніж Рєпіна, Шишкіна, да, картин, або там книжок, знали тих чи інших, да, «Війна і мир», знали книжки, написані місцевими авторами, знали, я впевнений, що, ну, не впевнений, але сподіваюся, що не так. Але, мабуть, багато з дітей, навіть ті, хто вчаться, вони знають, що чули фамілію Сухомлинський, але я думаю, що не всі знають, що він з Кіровоградської області. І на превеликий жаль, бо я думаю, що не всі знають школярі, Ельза Володимирівна дивиться так на мене обурено, думає, що всі знають.
Я з приводу Сухомлинського добре.
Ну, якщо я думаю, що ми заїдемо десь в Онуфріївський чи в Голованівський район, чи в якусь школу і запитаємо, чи знають вони, що Винниченко з Кіровограда, то не факт.
Це правда, так.
От, а я кажу про те, що вони мають знати. Тобто ті постаті, якими пишається Кіровоградщина. Те саме, ну, Я не є великим фахівцем української історії, але я до приїзду в Кіровоград не знав, що <clears throat> Карпенко Карий, Марія Заньковецька, Кропивницький всі звідси. Ну, нашими потужними такими медійною інформацією після відтворення театру зараз, слава Богу, вже багато про це людей знають. Але я думаю, що потрібно і далі, і далі працювати, щоб <clears throat> люди і серед молоді з'являлося якомога більше краєзнавців.
Андрій.